Близько 70 робіт, 17 скульптур та 53 керамічних пластів. Митець з Косівщини Василь Перегінець не перестав творити у час війни і презентує виставку своїх робіт в Івано-Франківському краєзнавчому музеї.
Є роботи, які ніде не експонувалися взагалі, є свіжі роботи, є роботи, які буквально минулого тижня ще випалювалися. Є роботи давнішні, є одна робота 2000 року, навіть 2000-го, а всі решта починаючи з 16-го. Я ту роботу взяв просто, ну, вона мені подобається. І так, знаєте, одна там біля портрета, вона називається «Несу свій хрест», то вона так зі мною і весь час і є. Скульптури ще ніде не експонувалися, вони тут вперше.
Пейзаж, український народний фольклор, релігійна та військова тематика. Картини, що експонуються, різняться за своїм сюжетом та технікою виконання, каже Василь Перегінець. Та всі вони навіяні життям, коханням, війною і природою.
Різна тема, тому різна тематика, тому різні техніки і, ну, такі вони є кольорові, є більш кольорові, є менш кольорові, є, скажімо, більш емоційні, менш емоційні, є навіяні війною, є, ну, що кажуть про кохання, і, ну, таке всяке, знаєте. Тобто тематика, ну, життя.
Кераміка хоч і один з найдавніших видів декоративного мистецтва, проте не втрачає своєї актуальності й сьогодні, зазначає Вікторія Дудка, доцент кафедри декоративного мистецтва.
І що характерно, в кожній роботі використано саме такі мистецькі засоби, які якнайточніше розкривають її тематику. Чи це тема війни, чи це тема духовності, чи це народні традиції. В кожній з робіт яскраво виражена мистецька рука, яка підбирає саме ті засоби технологічні, композиційні, мистецькі, які розкриють глибоко цю тему.
Відвідувачі виставки позитивно відгукуються про роботи митця.
Як важливо нам бачити виставки своїх колег. Тому що ми всі разом працюємо, знаємо, що хтось щось робить, десь щось бачить. А коли ти приходиш на персональну виставку і бачиш цю людину от з усіх боків різноманітних, тому що роботи різні, зроблені в різний час, відображається настрій, відображається характер бачення. І ти починаєш більше розуміти цю людину.
Чесно, трохи перехоплює подих від побаченого, тому що, я не знаю, я не уявляла такого рівня якогось, наскільки всі роботи деталізовані, кожна деталь так прописана, так скажемо.
Експонуватимуть виставку до 1 червня. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків. Новини телерадіокомпанія «РАІ».